Вітаю! То що ж потрібно для виготовлення пінки вдома? Звичайно, це базове обладнання. Це ваги або на п'ятсот грамів, або на двісті грамів з точністю до однієї сотої. Це є важливо. На вагах це зазначається. Мірні стаканчики краще мати два об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів або сто п'ятдесят мілілітрів або двісті мілілітрів. Паличка для змішування скляна і мірна ложечка. Вони є різні. Витрати в Україні на це базове обладнання близько п'ятисот гривень, в Польщі близько п'ятдесяти злотих, але це обладнання з вами залишиться надовго. Також в відеокурсі є файл з описом всіх компонентів і матеріалів, з посиланням на всі магазини, де ви зможете це все придбати. Так само ви матимете чат підтримки в телеграм-каналі, де ви можете задавати свої питання, а я вам буду допомагати створювати свій шедевр.